Блаженніше давати, ніж брати. Вже більше року у Стрию діє благодійний фонд «Рідня». Створений він був із ініціативи кредитної спілки «Вигода» та із благословення Стрийської єпархії. Головна ціль засновників – розвивати культуру благодійництва у суспільстві, щоб громада сама визначала актуальні проблеми і долучалася до їх вирішення. Перший рік роботи фонду видався непростим, однак активісти уже продемонстрували головні принципи своєї праці. На загальних зборах назвали імена благодійників, оприлюднили фінансовий звіт і провели дослідження, скільки і на що треба пожертвувати, щоб життя стало трішки краще. Благодійний фонд «Рідня» працює за чотирма напрямками: допомога потребуючим, допомога дітям із особливими потребами, розвиток українського греко-католицького садочка та фонд громад, де цілі визначають самі жертводавці. На ці соціальні потреби відкрили спеціальний банківський рахунок та розмістили триста благодійних скриньок у храмах Стрийської єпархії та в людних місцях. Завдяки пожертвам вже зібрали чималу суму.
Сформований недоторканий фонд сто десять тисяч, не сто тисяч, сто десять тисяч. Кредитна спілка перерахувала сто тридцять тисяч, плюс скриньки, які ми збирали гроші, плюс індивідуальні пожертви, я нижче скажу, які, яка це сума, ви бачите там списочок також. Ми отримали понад сто п'ятдесят тисяч, тридцять тисяч коштують скриньки, так, і маємо сто десять тисяч, ми вдали вже у той недоторканий фонд.
Засновники «Рідні» провели чисельні презентації своєї роботи та круглі столи, де обговорювали теми благодійності. Члени фонду пройшли відповідні навчання, ретельно ознайомились із успішними проектами Львівщини, такі як Центр реабілітації «Джерело», де займаються дітьми із особливими потребами, та спільнота взаємодопомоги «Оселя», яка опікується безхатченками. Досвіду набираються і від інших партнерів.
Наш благодійний фонд має тісну співпрацю із такою школою фондів громад ІСАР Єднання. Ми справді черпаємо дуже багато такого досвіду, тому що там є інші благодійні фонди, які вже працюють, і завдячуючи такому об'єднанню, ми маємо змогу пройти навчання.
Голова наглядової ради благодійного фонду Петро Маковський називає суму у триста тисяч гривень, яка буде використана у цьому році на конкретні проекти громад. Для визначення найважливіших оголосили навіть конкурс. Владика Тарас Сеньків поблагословив добрі наміри громади та закликав розбити мур недовіри та розвинути у людях почуття солідарності.
Бачу громадські, громадські організації таким поки що невідкритим потенціалом для того, щоб формувати зріле громадянське українське суспільство з усіх, з усіх сторін, і культурної, і національної свідомості, і релігійності, тому що громада повинна відчувати відповідальність за своє сьогодення і за майбутнє.
Члени фонду провели власне дослідження, кому необхідна допомога у першу чергу. Діти із особливими потребами Стрийської одинадцятої школи потребують сенсорну кімнату. Вартість проекту – шістдесят сім тисяч гривень. Спільнота таких же особливих дітей «Віра і світло» потребує щороку двадцять тисяч гривень на оздоровчі табори. Стрийська міська дитяча поліклініка потребує спеціальне обладнання для діагностування проблем зору у дітей. Вартість – тридцять сім тисяч гривень. Критично не вистачає коштів і на опіку одиноких та безхатченків, якими займаються благодійний фонд «Карітас» та парафія всіх святих українського народу. Важливим також є створення нового дитячого садочку. Всі ці проекти є реальними, невеликий внесок кожного і щасливішими стануть чимало дітей та одиноких людей. Марта Стадник, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.